Доброго дня, дітки! Я дуже рада вас вітати. А давайте привітаємось один з одним, помашемо, помахаємо ручкою, посміхнемося. І я вас запрошую на наше заняття. Сьогодні ми будемо спілкуватися про емоції. Розпочнемо наше заняття сьогодні з подорожі до лісу, до галявини почуттів. Починаємо. Подивіться, яка гарна галявина, як багато квітів. Подивіться, кожна квіточка має різний настрій. Одна квіточка сумна, а інша весела. Одна посміхається, а інша плаче. Є навіть квіточка, яка злиться, а є і сердита, і налякана. Всі вони різні, і кожна має різний настрій і різні емоції. А зараз я вам пропоную пограти у гру, яка називається «Повтори емоції». Подивіться уважно на малюнок і повторіть. Який настрій у дівчинки? Так, дітки, вона посміхається. А тут дівчинка радіє чи сумує? Який в неї настрій? А тут, напевно, про щось задумалась. Спробуй повторити так само. А зараз? Так, вона здивована. Повтори також. Дівчинка посміхається та підмигає. А ця яка емоція в тому, що вона робить? Вона сердиться. Покажи, а як ти вмієш сердитися? Можна навіть поричати. І знову посміхається.
Так, у нас бувають, дітки, різні емоції. Іноді ми сумуємо, іноді радіємо, можемо злитися. Емоції допомагають нам розуміти, що з нами відбувається. Не буває поганих та хороших емоцій, але є приємні і неприємні емоції. Неприємні емоції – знак того, що щось не так або навіть попередження про небезпеку. Ми можемо приємні емоції дарувати один одному, наприклад, поділитися іграшкою, сказати приємне слово, посміхнутися, допомогти. А що тобі дарує посмішку? Давайте зараз пограємо в гру «Дихальна вправа ракета». Я запрошую вас до космічної подорожі. Щоб у космос полетіти, нам ракету слід зробити. Разом робимо глибокий вдих, через ніс повільно піднімаємо руки вгору, зробимо долоньки над головою і щільно притискаємо долоньки одна до одної, тягнемося. Затримуємо дихання і робимо повільний видих. І через рот, і опускаємо ручки через сторони. Молодці, давайте ще раз зробимо. Глибокий вдих через ніс. І повільно піднімаємо руки через сторони вгору. Зводимо разом долоньки над головою, щільно притискаємо одна до одної і тягнемось, тягнемось вгору, затримавши дихання. Робимо повільний видих через рот і опускаємо ручки вниз. Дуже добре! Молодці, дітки! Дякую!